Це найвищий матрац, який у нас є?
Той, що лежить в магазині, да. Матрас називається Serenity, і він має висоту двадцять вісім сантиметрів. Це турецького виробника матрасик. Насправді дуже зручна моделька без пружинного матраса. Єдине, що мені, мабуть, трішки зам'яка. Вона йде з піною меморі всередині, і мені хотілося б трішки жорсткішого спального місця, але це все дуже індивідуально. Е, має безкоштовну доставку по Україні. Вартість в розмірі метр вісімдесят на два, да? двадцять дві з половиною тисячі гривень. Це якби великий двохспальний розмір. Ем, в чому його плюс? Тут класне безпружинне наповнення, тут іде піна меморі, е, безкоштовна доставка по Україні, і він високий. Для чого взагалі купують високі матраси? По-перше, для збільшення висоти спального місця, тобто, наприклад, умовно, з двадцятисантиметровим це прям велика різниця буде по висоті спального місця. І, по-друге, щоб було комфортніше наповнення, тому що в таких матрасах по якості, по класу все наповнення йде в одну сторону. Бачите, тут зр-, по вигляду начебто топер пришитий. Спати потрібно на одній стороні. Вам не потрібно буде цей матрас перевертати. Тут наповнення настільки якісне, що, ну, перевертання не потрібно. Перевертають зазвичай менш якісні матраси, щоб вони довше служили. Витримує сто шістдесят кілограмів на одне спальне місце, і в цілому це топовий варіант матраса. Якщо шукаєте такий, на сайті SOLOHA можна обрати розмір, подивитись ціну і можна взяти в оплату частинами. В шапці профілю телефон для зв'язку.